Рада вітати вас на своєму каналі «В'яжемо разом з Надією». Я Nadiia, і сьогодні у нас таке відео розмовного характеру. Я буду давати відповіді на запитання тегу, який придумала Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». Даний тег відноситься до її спільного проєкту, який вона організувала. Це спільний проєкт називається «Візерунки ю ей», де дівчатка, блогери України, знімають майстер-класи на візерунки українською мовою. І Тамарочка, щоб нам було не так сумно в'язати, вона вигадала питаннячка, і в сьогоднішньому відео я хочу дати на них відповіді і пов'язати в кадрі, а ви беріть якийсь смачний напій або своє улюблене рукоділля і поїхали! І так, Тамара у нас досить така креативна людина, вигадлива, мрійниця, і вона нам напридумувала ось таких запитань. Їх всього шістнадцять, тому я довго не буду говорити, буду в'язати. Вибачайте, можливо, буду стукати трішки спицями, але процес, іде процес. І так, перше запитання. Чому ти долучилась до цього спільного проєкту? Ну, як я могла не долучитися і не підтримати наших українських дівчат? Це по-перше, ну, <laughs> спільний проєкт, який потребує багато в'язання. Тут можна знімати звичайний візеруночок, але, звісно, що для цього також потрібен час і потрібно пров'язати, щоб показати, а потім уже в'язати в кадрі цей візеруночок. І я, коли тільки почула запрошення в цей спільний проєкт, я одразу прийняла рішення, що я також хочу в ньому брати участь в цьому проєкті. Тому я е, випустила відео, в якому я сказала, що буду брати участь у цьому спільнику. Не знаю, як мені буде вдаватися е, випускати майстер-класи з візерунками, але я буду намагатися їх знімати. Так. І, звісно, я долучилася ще тому, що хочеться наповнити україномовний YouTube цікавими майстер-класами, такі, щоб залишилися для майбутніх поколінь. Я надіюся, що кількість в'язалочок буде збільшуватися, і люди, які хочуть навчитися в'язати, вони будуть, і їм буде це цікаво, і вони будуть, будуть користатися даними майстер-класами. І наша праця не пропаде даром.
Так, друге запитання. Які візерунки тобі ближче? Тіньові, прості, рельєфні, складні рельєфні, спицями чи гачком? Я не можу відповісти на це запитання. От зараз я в'яжу лицьову гладь, але мені її досить нудно в'язати. Перед цим я також в'язала собі джемпер лицьовою гладдю, але там була фантазійна пряжа така, знаєте, я її досить швидко зв'язала. Тут спиці два сімдесят п'ять і просто лицева гладь вже трішки мені піднабридли, чесно кажучи. Але, ну, <laughs> мені хотілося такого звичайного простого гольфа, тому я його в'яжу. Так, по візерунках я можу в'язати будь-які візерунки. Мені більш такі імпонують рельєфні, складні, прості, мені це не має значення. Мені головне, щоб виріб був не такий, знаєте, складний, не то що у виконанні, а у спогляданні. Інколи дивишся на річ, а туди наліпили вже чого тільки можна. І коси, і арани, і ажури, все все заодно. Ну, я такого не люблю. Я люблю щось таке більш простіше, але, але з якоюсь такою родзинкою. Чи спицями, чи гачком, ну, для мене немає значення. Якщо мені візерунок сподобався, то я, ну, для мене це не головне. Я перед тим, як щось в'язати, виріб якийсь, я вирішую, чим я його буду в'язати, чи спицями, чи гачком. Пробую спицями, чи, ну, наприклад, якщо я обрала спиці, якщо мені не подобається, я перейду на гачок, подивлюся і можу повернутися назад до спиць. Ну, тобто, для мене вибір інструменту не є перепоною якоюсь. Мені головне визначитися з візерунком. Так, чи третє запитання. Чи уявляєш ти своє життя без в'язання? Пофантазуй. <laughs> Вже, мабуть, не уявляю. Хоча був період, коли я не в'язала взагалі, ну, інколи там пов'язувала і, ну, не вмерла ж. <laughs> Звісно, без в'язання нудно, тому що я така людина, яка не буде просто сидіти там в телефоні, чи не буде просто там е- сидіти дивитися телевізор чи фільм якийсь. У мене, е- якщо я дивлюся, чи то навіть не дивлюся, я більше слухаю фільми, е- то я в'яжу або вишиваю. І просто сидіти, дивитися фільм, це треба, я не знаю, це в мене таке буває, можливо, раз на рік, що я просто от сіла і дивлюсь. Хоча я такого вже давно не робила і не пам'ятаю. Навіть коли розпочалася війна, то я не в'язала, мабуть, з тиждень. Потім я зрозуміла, що перегляд, безкінечний перегляд новин телебачення просто мене вб'є, і я взяла свої, свій процес в руки і швиденько його дов'язала, те, що я не могла дов'язати довгий час. Тому Жити без в'язання складно, якщо воно вже є у вашому житті, і мені також. Так, четверте запитання. Чи ти вже кваліфікована майстриня, чи ще вчишся? Чи ти вже сама вчиш в'язати? На кого з українських майстринь-блогерів підписана, чому? І так, перша частина, чи ти кваліфікована майстриня, чи ще вчишся? Я не вважаю себе майстринею, я вважаю себе людиною, яка вміє в'язати. Звісно, я вчуся і вчуся всьому новому. Мені цікаво, я розвиваюся для себе і я вважаю, що ну, майстриня, назвати майстринею будь-яку людину, ну, це потрібно, щоб людина знала все. А таких, на жаль, немає людей, які знають все, тому що з'являється щось нове, і навіть майстрині вони вчаться. Для того, щоб стати ще більш кваліфікованою майстринею, їй також потрібно вчитися. Тому я, я е, любитель, скажімо, скажімо так. Ой, вибачте, трушу вас. Так, друга частинка запитання. Чи ти вже сама вчиш в'язати? Ну, як вчу в'язати? Так, я можу навчити, показати елементарні якісь речі. Наприклад, доньку я вчила в'язати, вона трішки в'яже там гачком, спицями. Тому я деякі майстер-класи знімала. Тому можу сказати, що я вчу <laughs> вчу в'язати. Я не скажу, що це досить багато, але трішки, ну, трішки я... Чотири, вибачте, бо я тут ще рахую, <laughs> потрібно робити скорочення. Ну, показую, як в'язати, те, що я знаю, ділюся своїм невеликим досвідом, ділюся тим, чим знаю. Так, на кого з українських майстринь, блогерів підписана, чому? Підписана м, досить на багатьох українських блогерів, також на багатьох українських майстринь. Мені цікаво їх дивитися. Я, звісно, познайомилася в минулому році досить з багатьма українськими майстринями і продовжую знайомитися. На жаль, YouTube ще поки що не показує нам всіх україномовних блогерів. Кількість блогерів зростає. Я надіюся, це хороша тенденція для того, щоб YouTube міг показувати нам відео якомога ж більше українською мовою.
Так, п'яте запитання. Чи ти повторюєш роботи інших майстринь, чи мрієш про свою дизайн... дизайнерську колекцію? Хм. Повторювати роботи інших майстринь не було в мене такого. Я не в'язала по майстер-класам, я не в'язала ніколи по описам навіть, не приймала ніколи участі в тестуванні, хоча е, хотіла би прийняти участь, але в залежності від того, яка це річ, ну, не знаю. Хотіла би спробувати прийняти участь в тестуванні якомусь. Як, яке це тестування і чого, я навіть не знаю, але я думаю, що я б приймала участь в тому тестуванні, яке б мене зацікавило і, ну, саме річчю. Якщо мені, наприклад, там потрібна сукня і є тестування на сукню, то я б, звісно, взяла в ньому участь. Чи, наприклад, та сама шапочка, чи, ну, не так просто, що от людина щось тестує, і я побігла туди тестувати. Ну, я б, мабуть, в'язала те, що мені потрібно. Тестувала, точніше. Так, далі. Чи мрію про свою дизайнерську колекцію? Ну, не знаю. Ні, над цим я не задумувалася. Я не вважаю себе дизайнером. Я просто звичайна людина, у якої є таке, як звичайне, як на мене, хобі. Хоча воно, мабуть, не звичайне, тому що не така велика кількість людей в'яже, і всі, коли бачать на тобі в'язаний виріб, то завжди питають, це ти сама зв'язала? Тому свою дизайнерську колекцію це дуже голосно сказано, як для мене. Так, далі. Шосте запитання. Чи продаєш свої вироби, чи в'яжеш на замовлення? Чи вже маєш свій магазин в інтернеті або офлайн, або плануєш відкрити в майбутньому? Так. Виставляю на продаж деякі свої вироби. Деякі вироби навіть продавалися інколи. Але я в основному виставляла шкарпетки, такі плечові вироби не в'язала на продаж, не знаю. Тому сказати, що я от, хоча хотіла б спробувати дещо, в мене є така ідея, ну, подивимося, як, чи вийде в мене це, чи не вийде, подивимося, тому що на це потрібен час, а його, на жаль, не так багато, як хотілося б. Так, і чи в'яжеш на замовлення? Ну, замовлення в мене в основному це мої рідні роблять. Не в'язала, ну як не в'язала, були спроби в'язати, я навіть колись відправляла пов'язочку, в'язала на замовлення, людина дуже була задоволена, таке, як наче я їй там зв'язала якийсь шикарний кардиган, а не пов'язочку звичайною лицевою гладдю. <laughs> Ну, що я можу сказати?
Були в мене спроби, що мені хотіли замовити якусь річ, але ці спроби залишилися тільки спробами, тому що людям, ну я так зрозуміла, тим, які хотіли замовити, виявилось задорого. Ну, а задешево я в'язати не буду, тому що ну, для цього потрібен час і для цього потрібно натхнення. Якщо людина готова заплатити за мою роботу, то я готова в'язати. Якщо вона починає на моменті замовлення, як то кажуть, уже обирати більш, як можна здешевити річ, то, звісно, я вже не, ну, не продовжую навіть з цією людиною розмову, і мені краще нічого не в'язати або в'язати щось для себе, аніж в'язати і думати, чи людині сподобається те, що я роблю, чи не сподобається, розумієте? Тому що всі різні і всі очікують вау-ефекту, вони думають, що це як в магазин прийшов, побачив і взяв. Але ж це не завжди так. Так, чи вже маєш свій магазин в інтернеті, чи офлайн? Не маю. Чи плануєш відкрити в майбутньому? Не задумувалась над цим питанням. Сьоме запитання. Чи любиш пробувати кожного разу нову пряжу? Чи любиш в'язати з однієї, вже перевіреної часом? Е, так, я в'яжу майже щоразу з нової пряжі. Мене нова пряжа дуже цікавить, що за складом, що за виробником. Я намагаюся брати весь час щось новеньке, але якщо мені пряжа сподобалась, то я, звісно, можу брати її повторно і в'язати з неї. Тобто, ось так. Тому є така пряжа, яка перевірена з часом, але в основному найчастіше це я люблю пробувати нову пряжу. Не знаю чому, але мені це кайфово, мені це цікаво, і я, я цим, можна сказати, надихаюся. Так, восьме запитання. Які вироби більше тобі притаманні? Базові, прості, без лишніх деталей, чи навпаки речі з накопиченням складних візерунків, але самодостатні і дуже ефектні? От речі з накопиченням складних візерунків я не люблю. Я люблю речі прості з складними візерунками. От, лишні деталі, зайві деталі я також не люблю на речах. Я люблю е, прості речі з такою якоюсь родзинкою. Якщо це складний візерунок, то його не повинно бути дуже багато на е, виробі. Я вже це говорила і повторююся. Так, дев'яте запитання. Чи любиш ти дивитись покази мод? Чи мрієш щось втілити в тому чи в іншому стилі? Чесно, покази мод, ну не знаю, це якось не для мене. <laughs> Я, В моді дуже не розбираюся, я не слідкую дуже за модою, ну, можу там щось інколи подивитися, але коли я на це дивлюся, розумієте, в мене таке враження, що, <laughs> як казала моя бабуся, чорт плаче, що моди не настачить. Це про те, що, ну, весь час щось таке вигадують, що, наприклад, деякі речі є гарні, звісно, деякі такі, що їх би й не носив. Тому покази мод відповім так, що я їх не дивлюся, вони мене чомусь не цікавлять. Можу там переглянути якісь модні речі, модні вироби, ну, але це дуже і дуже рідко, можливо, там раз на год щось перегляну. Так, не слідкую я за, як там запитання, чи мрієш щось втілити в тому чи іншому стилі? Ні, чесно кажучи, про це ніколи не задумувалася і такої мрії в мене немає. Десяте запитання. Чи любиш ти дивитись покази мод? Ой, вибачте, чи часто ти гортаєш сторінки Pinterest, щоб надихнутися? Так, частенько, навіть, я би сказала, щодня заходжу, але я не більше для того, щоб надихнутися. Якщо я, от, наприклад, вирішила щось собі зв'язати, там, чи доньці, чи, ну, взагалі вирішила зв'язати якусь річ, і я хотіла би подивитися, що там люди в'яжуть. Просто тупо перев'язувати ту річ, яку зв'язав хтось, я не можу. Я щось своє додаю, я щось змінюю. Можливо, більше з цього я в Pinterest шукаю ем, візеруночки. От мені це цікаво, і якщо там є якийсь цікавий візеруночок, то я його собі, звісно, зберігаю в копілочку. Так що часто гортаю. І щоб надихнутися, так, буває таке, що просто зайшла подивитися візеруночки, щось там мені цікаве випало, і в мене вже з'явилася якась своя ідея, і я, <laughs> звісно, нею скористаюся. Так. Чи часто втілюєш ідеї, ідеї, побачені в Pinterest або в інших журналах? Ну, я вже відповіла на це запитання, що в основному візеруночки використовую, а щоб саму ідею, ну, буває, як, якусь, можливо, деталь я там побачу, як оформлена річ, і на свої якісь використаю. А так, щоб повністю взяти і скопіювати, то ні, такого я не роблю.
Так, одинадцяте запитання. Кому ти в'яжеш найчастіше? Дітям чи дорослим? Чи в'язала ти щось надзвичайне таке, щоб всі здивувались? Що то було? <clears throat> Ну, уже можна сказати, що найчастіше в'яжу дорослим, тому що діти у мене вже дорослі, вже в них дорослі розміри, тому на даний час я в'яжу найбільше дорослим. Хоча в минулому році також в'язала донькам своєї подружки шапочки і пов'язочки, тому були і дитячі речі. Так, далі. Чи в'язала ти щось надзвичайне таке, щоб всі здивувались? Так, колись доньці зв'язала шапульку, досить таку цікаву. Тоді ще на той час не бачили <laughs> таких, ну, ні в кого такого не було, я і після того його не бачила. На жаль, фото в мене не збереглося, але всі ходили і, і охкали, і ахкали <laughs> ті шапочки. Тому, ну, було таке, що люди дивувалися. І взагалі дуже часто, коли, наприклад, я там десь з'являюся у в'язаному виробі, то люди звертають увагу, особливо ті, які знають, що я в'яжу, і вони, от, це ти сама зв'язала, так сама, ой, як класно, ой, вай, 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 вай. <laughs> Але замовлень ніхто не робить, тому що <laughs> мене питали декілька разів, я сказала, що я просто так в'язати я не буду. Можемо обрати пряжу і порахую, скільки це буде коштувати, але <laughs> це буде недешево. Я зразу кажу, що це буде недешево. Так. дванадцяте запитання. Чи ти коли-небудь вигадувала візерунок сама? Плануєш? Не вигадувала візерунку сама. Я могла з'єднати якісь два візерунки, поєднати у виробі, так? А щоб ось так сісти і придумати, ну, можу там щось таке простеньке, якусь там доріжечку таку, знаєте, там накиди лицьові, але я думаю, що це вже придумано до нас, і в нас десь ми бачили цей візерунок, і він у нас десь там відклався в голові, і ми потім уже з нього щось вигадуємо. Чи планую вигадувати? Ну, не знаю. Мені здається, це така творча робота, яка сьогодні може щось там придумати, завтра в тебе нема на це натхнення. Тому я нічого не планую. Я зараз дійшла до того моменту життя, коли я нічого не планую. Намагаюсь, принаймні, нічого не планувати. І так, тринадцяте запитання. Уяви ситуацію, у тебе термінове замовлення і завтра здавати роботу, а чоловік запрошує тебе на побачення в кіно, в ресторан або в театр. Що ти робитимеш? Пофантазуй. <laughs> Ох, і Тома придумала таке цікаве запитання. Так, на побачення в кіно, в ресторан чи в театр.
Ну, я думаю, що я, якщо я буду в'язати термінове замовлення, про це чоловік буде знати, звісно. І він або ж сам не буде пропонувати в той день, бо знатиме, що мені там завтра потрібно здати, або ж запропонує піти так, коли я здам уже цю роботу. Я думаю, у нашій сім'ї буде так. <laughs> Тому що чоловіка я завжди, ну, говорю йому, що там в мене і як, так, і ми якось плануємо, ну, відпочинок не то, що там от, ну, вже після того, що основне. Якщо це в мене замовлення, і я за нього отримаю кошти, то, звісно, ну, я вважаю, що можна трішки на побачення пізніше піти. Або ж раніше. Так, або ще чотирнадцяте запитання. Чоловік натякає тобі на романтик, а в тебе ще декілька рядочків. Покинеш роботу, бортонеш чоловіка, чи все поєднаєш? Все поєднаю, звісно. <laughs> Романтик не можна відкладати, пару рядочків можна відкласти. Ну і, звісно, після романтик їх пров'язати. <laughs> Це я жартую, звісно, так, але, ну, <laughs> я думаю, що всі все розуміють і у кожного по-різному. Можна пров'язати пару рядочків, а можна і одразу приділити увагу чоловікові. Я б тут би я приділила увагу чоловікові. Так. Або б все-таки поєднала. Розкажи кумедну історію, пов'язану з в'язанням. Згадувала це запитання, але я нічого такого не згадала. Хіба що, пам'ятаю, як я навчила маму в'язати. Це я ходила, мабуть, в дев'ятий чи в восьмий клас, мабуть, в дев'ятий. І мама вирішила, що їй треба навчитися в'язати. До того вона не вміла, спиці в руках не держала. І вона вирішила зв'язати собі чи то светр, чи то жилетку, я вже не пам'ятаю. Знаю, що вона розпочала його в'язати знизу, резиночка, і пішла ж вверх. В'язалося тоді ж, звісно, не по колу. Я, наприклад, по колу не знала такого в'язання. Ми в'язали окремими деталями. І мама в'яже, в'яже, я ще їй кажу, щось дуже у тебе широка спина виходить. Вона, та ні, все нормально, ну, буде широченьке буде. Ну, добре, нормально, то нормально. Ну, поки вона дов'язала до підрізів, а воно ж таки, дівчата, величезне, не то що. І вона приміряла на мене це все діло. І у мене получил, вийшла така кофта вже.
От, і, ну, це, мабуть, найкумедніше. Ні, звісно, в мене були ще такі кумедні ситуації, хоча від них хочеться плакати. Це коли я залишала своє в'язання на дивані і хтось на нього сідав. І це були зігнуті спиці, а в двох випадках, коли я собі купляла дерев'яні спиці бамбукові, то у мене ці спиці зламані виявилися. Ну, ось такі бувають ситуації. Більш такого, щоб там кумедного, ну, я навіть не пригадаю. Не знаю. Це такі, такі невеличкі ситуації. Так, і останнє запитання. Плануєш перемогти в цьому ес пе, чи просто хочеш бути, бути причетною? Чесно, я е, <laughs> ні в якому ес пе не намагаюся перемогти. Е, я просто в'яжу в своє задоволення і в підтримку тих блогерів, які організували, які беруть участь у цьому проєкті. Намагаюся всіх передивлятися. Але зараз така кількість, що, чесно кажучи, ну, це потрібно сидіти двадцять чотири на сім в, в YouTube і дивитися відео всіх. Намагаюся, я, якщо починаю дивитися, то дивлюся, дивлюся, дивлюся. От зайшла, наприклад, до когось, думаю, вже давно до нього не заходила. І бачу, що там уже п'ять-шість відео, і я оце сідаю і все переглядаю. Ну, ось так. Мені цікаво це. Я просто хочу бути причетною в цьому ес пе, хочу зробити свій невеликий вклад в ем, в'язальний YouTube, свій невеликий вклад в україномовний YouTube, тому будемо працювати, будемо розвиватися. На цьому з вами прощаюся. Говорю вам до скорої зустрічі і надіюся, все-таки якийсь майстер-клас невеличкий я намагатимуся випустити. Всього вам доброго, до побачення, до нових зустрічей. В'яжемо з задоволенням. Пока-пока!